В Одесі негода забрала перше життя вже ввечері неділі. Замерзлу жінку знайшли під час патрулювання місцеві активісти. Загиблій було 45 років.
Інший чоловік замерз вранці. Загиблий, судячи з усього, безпритульний. Люди помітили його о дев'ятій, але тіло так і пролежало у снігу аж до третьої години дня.
Мы здесь живем уже на протяжении 30 лет и первый раз я вижу. То, что мы там знаем, например, своих бомжей, которые здесь обитают, а это не наш.
С утра был обнаружен труп мужчины 40-45 лет. Приезжала следственно-оперативная группа, дали направление на судмедэкспертизу. Предположительно, мужчина умер от обморожения.
Ще зночі через негоду поліція перекрила трасу на Київ та інші обласні дороги. Авто, що встигло застрягнути у снігу, витягали та переганяли на заправки, аби водії змогли відігрітись.
Все вместе, подожди, подожди. Раз, два, три, давай, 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 давай. Поворачивай, давай, давай, давай.
И помогаем, если какая-то проблема, чтобы помочь. Надо до утра так ездить, патрулировать и какая-то, оказать какая-то помощь. Увидите, какая дорога. И
В одеському аеропорті повністю скасували рейси. Не зупинилась у снігопад лише залізниця, але й тут проблеми. Пасажирам довелося чекати по кілька годин, доки залізничники розчистять колію.
Задержано около 9 пассажирских поездов на время в среднем около часа-полутора часов. Это приводило к тому, что поезда подъезжали к соответствующим станциям, мы просто не успевали физически эти все заметы от этой метели значит, своевременно очищать и ликвидировать.
Не всіх одеситів засмутила негода, переметами негайно скористались екстремали. Сноубордисти та лижники катались потьомкінськими сходами, інші роз'їжджали на дошці просто по дорогах.
Давай, давай, газуй. Хо-хо-хо.
За прогнозом, негода триватиме в Одесі до завтрашнього вечора. Очікується шквальний вітер та налипання снігу, тож усі служби продовжують працювати у посиленому режимі.